Політичної сили.
Ти красива посеред.
Будь ласка, просимо.
Шановні пані і панове, доброго дня. Без сумніву, найважливішим питанням сьогодні, яке ми очікуємо, це питання податкового бюджетного кодексу та бюджету країни. Я думаю, що ми над цим з вами будемо працювати протягом наступного тижня, розглядати постатейно і дивитися, про що йдеться. Насправді зараз ми не маємо про що говорити, тому що не бачимо бюджету як такого, тільки його отримали з самого ранку. Але щойно в парламенті сталося дві дуже важливих події. В першу чергу парламент в Україні є тільки тому, що сьогодні ми переконали один одного, що всі закони, які ми приймаємо, мають бути якісними і відповідними до Конституції України. І те, що один з законів був конституційною більшістю, підкреслюю, конституційною більшістю доправлений на допрацювання в комітети, є величезною перемогою парламенту над собою. Тому ми сподіваємося, що парламентаризм в Україні потихеньку повертається, тому що найважливішою ознакою національної безпеки країни є те, що всі її мешканці, і в першу чергу парламент, дотримується основного закону – Конституції України. Порушення її привело до того, що ми сьогодні маємо розвал країни, війну, втрати територіальної цілісності і загрозу для країни як такої. Я попрошу пані Сотник декілька юридичних коректив до цього.
Я, напевно, в першу чергу я хочу сказати всім нашим колегам, народним депутатам, велику вдячність за принциповість і за те, що вони дотримуються в першу чергу букви закону, а не той неправильний принцип доцільності, який до цього існував. Фактично ми сьогодні маємо ситуацію, коли весь парламент, а я вважаю, що 302 голоси – це конституційна більшість, довів, що закони мають прийматися у відповідності до Конституції і довів, що необхідно допрацьовувати їх до того стану, коли законність буде першою. І ми з вами, коли приймали присягу, ми цієї законності дотримувались. Тому я звертаю вашу увагу, наші принципові дві позиції були. Перше – це необхідність звуження повноважень, а точніше не надання тих повноважень, які не є належними секретарю РНБО. І це було порушенням статті 107 Конституції України. І друге – це положення, які стосувалися того, що не може Рада національної безпеки розширювати свої функції далі, ніж це стосується оборони та безпеки країни, а фактично на контроль виконавчої влади і створювати тим самим прецедент узурпації влади. Дякую.
Фракція політичної партії "Об'єднання "Самопоміч" вітає усіх українців з історичною подією – прийняттям відповідного закону, який визначає вихід з позаблокового статусу нашої держави. Ми вважаємо це історичним кроком, будемо працювати, в тому числі і на підсилення статусу секретаря Ради нацбезпеки, будемо всіляко йому допомагати для того, щоб вирішити всі наявні у нас питання безпеки і оборони держави. Дякую вам.
Українська приказка є: з ким поведешся, того і наберешся. Ми сподіваємося, коли ми вийшли з позаблокового статусу, ми поберемося з тими людьми, хто цінує інтелект, права людей і хто дбає про безпеку своїх народів. Ми входимо в нову еру колективної європейської безпеки. Це перший крок, який сьогодні зробив парламент. Дякую вам.
Шановні.